Вітаю! Минулого тижня трапилось чимало важливих подій, тож їх пропоную обговорити із нашим військовим експертом Петром Черником. Слава Україні, друже!
Героям слава!
Пропоную розпочати із обговорення новини про те, як цього тижня українські війська успішно вразили одну із найбільших нафтобаз у Феодосії, у Криму. Який це буде мати вплив на російські війська на півдні України, як ви вважаєте?
Звичайно, матиме, але це питання набагато масштабованіше, ніж, ніж просто лінія боєзіткнення. Давайте ми так його трошки деталізуємо.
Угу.
Направду треба нищити їхню нафтову інфраструктуру. Чому? Ми ж розуміємо, що вся без винятку броньована техніка – це двигун внутрішнього згорання, і не тільки броньована техніка, скажімо, армійська авіація у тому числі. Скажімо, Т дев'яносто за добу з'їдає у межах до однієї тонни палива, якщо він дуже активно працює, і сто кілограмів мастила. Якщо умовно по лінії боєзіткнення є десь до тисячі танків, це тільки танки ми беремо до уваги, то ми розуміємо, скільки це на день потрібно в першу чергу дизельного палива. І направду те, що знищили одну най-, з найбільших нафтових станцій на Кримському узбережжі, неймовірно добре, більше тільки у Севастополі. Це в якійсь частині матиме серйозний вплив. Але тут також не треба поспішати, що, мовляв, завтра у росіян закінчиться паливо. Чому? Тому що є таке поняття, як цистерна. Скажімо, залізнична цистерна може мати в об'ємах в середньому значенні від шістдесяти до сімдесяти метрів кубічних, а це десь орієнтовно двадцять п'ять тисяч літрів пального.
Так.
Розуміємо, що залізнична нитка є до Криму, і росіяни зараз точно все будуть розосереджувати і будуть фронт забезпечувати. Правда, в ударі по Феодосії є ще один дуже серйозний зріз, який називається система протиповітряної оборони. Виявляється, хвалені комплекси ес чотириста, ес триста, ес триста п'ятдесят – це далекобійні, які мають перехопляти аеробалістичні цілі і навіть безпілотні системи на відстані до двохсот кілометрів не можуть упоратися із тими ударними системами, котрі туди прилетіли. І тут, направду, є дуже такий стратегічний важливий е, аспект. Росія завжди була великим виробником зброї і продавцем на світових ринках. Скажімо, той самий дивізіон ес чотириста фрахтується у межах від мільярда до двохсот мільйонів доларів за один дивізіон. Дивізіон – це шість-вісім машин. Ми ж усвідомлюємо, що вже який час ми ревізуємо цю систему, а отже, вони рано чи пізно утратять клієнтуру. І найголовніше, хороші новини у цьому напрямку вже є. За підсумками дві тисячі двадцять третього року Росія уперше із часів шістдесятих років, ще з Радянського Союзу, втратила друге місце виробника зброї, їх опередили, випередили французи. І ще один, так буквально штрихово, один дуже важливий момент – це саме устаткування нафтобази. Не таємниця, що навіть Радянський Союз не зміг освоїти у першу чергу виробництво тих комплексів, котрі називаються компресорні станції. Отже, це комплексний підхід. Разом з тим, Знову ж таки, розуміємо, що попри те, що ми завдали ураження десь до двадцяти від відсотків такої інфраструктури, ще вісімдесят є. Свого часу Радянський Союз набудував величезну кількість як переробних заводів, так і ємностей для зберігання як нафтопродуктів, так і самої сирої нафти. Ця робота продовжується. Дуже добре, що вона є, але ще рано нам видихати, що, от, мовляв, ми кінцево підірвали їхній стратегічний потенціал стосовно забезпечення палива.
Також цього тижня у Костянтинівці впав е, такий собі російський літаючий об'єкт. Експерти схиляються до того, що е, це є С сімдесят, так? Так званий «охотнік». Що це таке?
Є така важка ударна безпілотна система, хоча знову справедливості заради треба сказати, що це не є якась унікальна російська розробка, яка, до речі, відносно молода, її почали розробляти у кінці нульових, але насправді ніщо інше, як не зовсім вдала копія американської розвідувальної системи ер кю сто сімдесят «Вартовий».
Угу.
Це доволі важкий безпілотник, він тільки у довжину ну, має до чотирнадцяти метрів. Нагадаю, що еф шістнадцять – це п'ятнадцять метрів, тобто його, він десь співмірний із, із винищувачами середнього класу. Декларується, що може мати бомбове навантаження до трьох тонн. Багато це чи мало. Скажімо, ФАБ п'ятсот – це п'ятсот кілограмів. ФАБ двісті п'ятдесят – це двісті п'ятдесят кіло, кілограмів. Ну, що не менше чотири-шість бомб він на борт може взяти. Основна бомба – це так званий універсальний міжвидовий плановий боєприпас Д тридцять на основі того самого ФАБ двісті п'ятдесят, тільки вибухових речовин у межах до ста кілограмів. Але є момент. Тут, направду, не треба переоцінювати росіян. Якщо таких безпілотних систем у них є кілька одиниць, підкреслю, кілька одиниць, не кажучи вже про ескадрилью.
Тобто серійно він не виробляється?
Абсолютно, і що найцікавіше, він не буде серійно вироблятися. Два головні моменти, які маємо робити висновки із того, що сталося. Момент перший – це так зване бойове стажування. Вони спробували його використати, щоб зрозуміти, як він попрацює у бойових умовах. І, і момент другий. У них на, направду наростає криза з авіацією, якщо навіть такі дуже рідкісні екземпляри вони змушені застосовувати.
Вже з'являється.
Оце важливий елемент. Тому я би не робив із, із цієї події якусь таку глобальну новину, що, от, мовляв, у росіян з'явилося вундерваффе, яке зламає хід війни. Точно ця безпілотна система не зламає.
Також США цього тижня оголосили про те, що надають нове Україні озброєння. Це крилаті ракети, крилаті авіабомби jsow, які здатні вражати цілі на відстані до ста тридцяти кілометрів. Чи можна це вважати якоюсь відповіддю російським е, кабам.
В якійсь частині так. Це, направду, дуже е, хороша ракетопланерна бомба, отак її правильно треба назвати, ей джі ем сто п'ятдесят чотири, має е, декілька, декілька бойових е, частин. Що для нас найцікавіше, це касетна частина на основі бомби сі бі ю вісімдесят сім. Є, є там субелементи Blue дев'яносто сім. Що це таке? Уявляємо собі циліндр десь двадцять два сантиметри довжиною і до шести сантиметрів у діаметрі, і до півтори кілограма вибухівки. Одна із комплектацій цієї ракетопланерної бомби може бути до, до ста сорока, навіть трошки більше елементів. Це фантастична зброя на оцих відстанях до ста тридцяти кілометрів, а у важких бойових частинах може бути і фугас на двісті тридцять кілограмів для нищення у першу чергу групових цілей. Що таке групові цілі? Це перше, техніка на марші. Це друге, от саме з цими субелементами дуже добре бити склади боєприпасів, бо коли прилітає фугас шість-сім метрів у діаметрі вогневого концентрату енергії, але великої детонації може і не бутися. А ці субелементи відкриваються на висоті сорок-шістдесят метрів і умовно засівають футбольне поле і детонує все, що може детонувати, плюс прекрасна зброя для винищення саме ешелонів із пальним. Ми про це вже говорили. Чудове наведення у, у трьох режимах: джі пі ес, інерційна, тобто самостійна, і інфрачервона, але знову ж таки, як завжди, є нюанси. Скільки цих ракетопланерних бомб нам нададуть? Буквально влітку мав можливість своїми власними очима бачити роботу такого прекрасного боєприпасу, який називається джей ді ем, у Так, своїми очима бачив, як це...
Ви це бачили, так?
Ну, я не бачив, я не був на, на об'єкті, але там звідки здійснювалося управління ударом, мав можливість це побачити, джі бі ю тридцять вісім.
Ага. Так. Які у вас були враження?
Фантастично, фантастично. Розносить все, що можна рознести. Це при тому, що вона не є аж надто важка, двісті тридцять кілограмів, але є момент. Її застосування приймається на найвищому командному рівні, чому вони поштучно. Поштучно. Mm-hmm. От якби оцих ракетопланерних бомб дали нам не десяток, два, бо десь так думаю, що буде, mm-hmm. а дали би кілька сотень, тоді, направно, в окремій локації міг би бути якийсь переворот. Але сам факт того, сам факт того, підкреслюю, що нарешті до нас починає надходити зброя класу повітря, поверхня з відносно великими відстанями, а сто тридцять кілометрів – це багато. А роз-, А розуміючи, що там унікальний реактивний двигун з відкритим модернізаційним потенціалом, декларує виробник, що є вже, є вже експериментальні розробки на п'ятсот кілометрів.
Це вже немало, так.
А п'ятсот кілометрів – це вже дуже серйозно.
дванадцятого жовтня вже вперше за весь період повномасштабної війни має відбутися зустріч, засідання «Рамштайн» на рівні лідерів країн. Які ваші очікування від цієї зустрічі? Що ви вважаєте пріоритетом?
Є певні очікування, але давайте ми Найперше, нагадаємо, що таке рамштайн.
Так.
Це, направду, із часів Другої світової війни і утворення антигітлерівської коаліції безпрецедентне явище.
Так.
Ну, була ще антиіракська коаліція, в якій я мав можливість брати участь у дві тисячі четвертому році, але це дещо інші геополітичні зрізи. Нагадаю, що антигітлерівська коаліція утворилася першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року, там було всього-навсього двадцять шість країн. А в Так, так, через три роки.
Через три роки після початку війни. Так.
А у цей майданчик рамштайн входить більше п'ятдесяти країн і дуже важливий момент з усіх континентів. Це ніщо інше, як антипутінська, а насправді антиросійська коаліція. І оця зустріч, яка мала би відбутися, чому я кажу мала би відбутися дві тисячі, зараз дванадцятого жовтня, могла би бути дуже важливою у двох моментах. Перше, політичній частині. Може, ми нарешті почули щось в частині конкретизації вступу в НАТО, mm-hmm. і в воєнно-технічній. Але є нюанс. Джозеф Байден, з огляду на те, що на, на Флориду насувається гігантський ураган, якого ще не було сто років, це дуже серйозний внутрішньополітичний виклик, до речі, і до урагану прив'язується момент, котрий називається вибори президента, сказав, що не прибуде. А без головного союзника і головного лідера на планеті Земля, і головного опонента Росії ця зустріч не матиме такого потужного політичного значення, від якого ми від неї чекаємо. Тому цілком ймовірно, що вона буде перенесена, і це би навіть направду було добре, бо якщо Джозеф Байден не, не приїде, точно серйозних рішень не буде ух, ухвалено.
Так, можливо, так.
Хоча я завжди намагаюся бути в реальності, я страшенно люблю латині, така добра приказка «in re» – бути в реальності. Mm-hmm. Сумніваюся, що буде щось дуже серйозне у політичній частині. Тепер переходимо до воєнно- та технічної частині. Мій особистий погляд як воєнного аналітика в частині номенклатури зброї, номенклатури зброї, на мій погляд, ми на вершині. От еф шістнадцять в даний момент і все, що можна надати до еф шістнадцять, це вершина.
В даний момент.
Чи є ще щось, що могло би бути по-справжньому корисне? Є. Скажімо, просто прекрасні штурмовики А десять Thunderbolt. Суперзброя, особливо у частині, що стосується ракет ближнього радіусу дії ей джі ем шістдесят п'ять Maverick. До тридцяти кілометрів вона працює, може мати бойову частину, починаючи від п'ятдесяти кілограмів, але є нюанс. Цих ракет вироблено більше, ніж сімдесят тисяч. Оце дійсно та зброя ближнього радіусу дії, яка в якійсь локації може бути проривною. Навіть дванадцять машин для нас були б дуже корисними, бо є критики, що, мовляв, кажуть, та для чого вони потрібно, штурм, штурмовик це десять-дванадцять кілометрів роб-, роб-, роботи, ну хай тридцять, це вже по, по ньому БУК може працювати, ну але ж Су двадцять п'ять старенькі радянські працюють, то чому ця зброя, яка на порядок краща за Су двадцять п'ять, не може працювати? І другий е, Можливий клас зброї – це ударні гелікоптери. Є чудовий гелікоптер A H шістдесят чотири Apache, який має прекрасну зброю ближнього радіусу дії до восьми кілометрів, маю на увазі ракету A G M сто чотирнадцять Hellfire, шістнадцять ракет може брати на борт, також велика кількість найрізноманітніших модифікацій. Отут ще можливий якийсь момент новизни. А направду більше новизни побачити не можу. Знову ж таки, розвію міф, що нам дадуть томагавки. Давайте ми mm-hmm. перестанемо про це говорити. Це не серйозна розмова, бо томагавк – це ракета морського базування. Ну ніхто ага. нам не дасть есмінець класу Арлі Бьорк. Ну це просто несерйозно.
Це зрозуміло.
Не кажучи про е, ракетний крейсер класу Тикондерога. Ну хіба б вже закипіла справжня велика третя світова війна, то тоді, можливо, це я іронізую і дай Боже, щоб цього не сталося. А найімовірніше, що відбудеться синхронізація годинників виробників, у першу чергу, систем протиповітряної оборони. Нескінченно потрібні патріоти і ракети до них, нескінченно потрібні системи САМП-Т, не кажучи вже про Айріс-Ті і все решта, що є нижчого класу до ФІМ дев'яносто два Стінгер включно.
А чи, чи може бути таке, що будуть такі прийняті рішення на е, Рамштайні, чи ні?
Та чому ж не може бути? Може, все може.
Може бути.
З огляду на те, що цей Рамштайн, якщо не буде, от знову ж, ділимо на дві частини.
Навіть якщо не буде присутній Байден?
Політична складова, mm-hmm. НАТО тут прописуємо, нам треба якусь чіткість розуміння, як ми туди рухаємося, і воєнно-технічна.
Так.
От у воєнній технічній маю більше оптимізму. Mm-hmm. З, е, перелічена зброя може бути озвучена, чому ні.
Зрозуміло.
Дискусія триває, що все ж таки, до речі, є хороша новина, що пере, переданий великий пакет із нашого боку, у першу чергу, у Конгрес, там, де досліджують всі моменти забезпечення нашої війни в частині запиту тої зброї, яка нам потрібна найбільше.
Генштаб зе ес у офіційно підтвердив, що українські війська покинули Вугледар. Яке це матиме значення для нашої оборони?
Ну, у першу, у психологічній частині це, направду, звучить дуже, я не хочу це слово вживати, але все ж таки вже негативно.
Негативне.
Негативно. Дуже ми е, розганяємо багато зрадоньки, що, мовляв, кінець. Взагалі ми, українці, унікальні люди, у нас гойдалки. У нас або все перемога, або все зрада.
Це правда.
Я дуже яскраво пам'ятаю Харківську операцію. Я якраз тоді був в зоні бойових дій, то, направду, вже ділили Росію по Уралу. От треба видихати і вчитися тримати золоту середину. Ауреа медіокритас, це латиною, звучить неприємно, дошкульно, боляче. Битва на цю хвилину програна, програна, але це не означає, що ми програли війну. Це дуже важлива деталь. Плюс ще один дуже важливий момент, який маю проговорити. Зараз погода почне на нас працювати. Буквально ще якийсь місяць, ну може півтори, дощ піде.
Яким чином?
Піде дощ. Росіяни зараз по максимуму застосовують, ну не в такій великій кількості, як на початку війни, але все ж таки застосовують техніку. Нагадую, танки, починаючи від Т п'ятдесят чотири до Т дев'яносто, стартують у вазі тридцять шість, сорок три, сорок шість тонн, в залежності від того, чи є там динамічний захист і тому подібне.
Загальна броня, маю на увазі Б М П один, Б М П два, важить, чи той самий Б Т Р вісімдесят два, десь дванадцять-тринадцять тонн. Бронеавтомобілі п'ять-сім тонн. Наразі степ, ґрунт сухий, це все може маневрувати. А як тільки все розкисне, маневрувати не зможе.
Буде загрузати.
Так, навіть піхотинець адекватно рухатися не зможе. Тоді ми точно перейдемо в контрбатарейні дуелі, а в частині, що стосується точності і якості завдання артилерійських ударів і вміння, я це називаю мистецтво дроно, дроноведення, ми на порядок поки що випереджаємо нашого противника. Тому направду треба нам стійкості, низький уклін всім нашим воїнам, які не просто тримають для нас небо, вони тримають для нас всесвіт.
Тим часом сили оборони попереджають про підготовку Росії до атак у напрямку Запорізької області. Так? Чому саме цей напрямок обраний росіянами для ось наступальної активізації саме зараз?
Ми щойно один із законів війни розглянули, що битва, що битва може бути програна, важливо вигнати війну, але він, війна має ще кілька за, законів.
Щоб відтягнути, так? Так.
Сторона, котра перебуває в наступі, а росіяни зараз перебувають у наступальних діях. Бо я би не, не сказав, що це якийсь величезний наступ. Справжній наступ – це коли, скажімо, механізований полк по нормативах прориває батальйонні тактичні порядки у межах доби.
Угу.
Це три кілометри по ширині, п'ять по глибині. У межах доби в них таких показників поки що ще не було. Так от, сторона, котра наступає, мусить нескінченно змінювати вектор удару. Якщо десь він заглох, забуксував, треба міняти. Чому? Бо якщо цього не стається, то завдання будь-якої оборони, підкреслюю, із класичної воєнної науки, це підготувати ґрунт для контрнаступу. Отже, якщо вони припиняють рухатися, то тоді рухатися будемо ми. А в них як стояло завдання із сьомого жовтня минулого року вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, так і стоїть.
Угу. Ну що ж, це всі новини, які ми встигли в даний момент обговорити із нашим гостем. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною.
Я також дякую за дуже хорошу розмову і вкотре, користуючись цим майданчиком, хочу звернутися до українців, донатимо на безпілотні системи. Саме там зараз філософія нашого успіху. Дякую.
Спасибі вам. До зустрічі.